А ви знали, чому ми прокидаємося серед ночі? Це не просто так, а сигнал від нашого тіла. У мене в шапці профіля є посилання на мій інстаграм. Поїхали! По-перше, це може бути стрес. Коли ти нервуєш, мозок виробляє кортизол, і ти прокидаєшся о третій ночі, бо тіло в режимі «бий чи біжи». По-друге, це природний цикл сну. Кожні дев'яносто хвилин ми проходимо фазу легкого сну, і в цей момент можемо легко прокинутися. А ще температура тіла. Вона падає вночі, і якщо тобі холодно, мозок будить, щоб ти накрився ковдрою. Вчені кажуть, що прокидання серед ночі – це еволюційна штука. Наші предки спали двома шматками, щоб перевірити, чи немає небезпеки. А якщо ти пив каву чи їв пізно, це теж може розбудити. Що робити? Дихай глибоко і не бери телефон. У мене таке після кави ввечері. А у вас чому? Пишіть у коментарях.